Саша говорив, в нас є друзі в Донецьку, і ви знаєте, при тому всьому, що нас знають, які ми є нас особисто, ви знаєте, таке враження, що люди як заколдовані, вони як зачаровані. І м, люди настільки пропитані тою брехньою, і люди от нам, що ми тут живемо у Lviv, люди, які тут, яких тут немає, які тут не живуть, вони стверджують про події, які в нас відбуваються. І вони ствердно кажуть, да ми знаємо, що ви е, громите російські банки тут. Е, ми знаємо, що е, вам оплачується е, стояння на Майдані, ну і всі отакі, от, знаєте, всякі такі нехороші речі. І коли моя дружина намагалася з ними е, розмовляти, і просто навіть було важко розмовляти, ну якби вирішили е, ну, припинити розмовляти, і через якийсь час, значить, ну, подзв-, подзвонила е, ця наша знайома і попросила пробачення. Каже, ви знаєте, вже настільки воно все так, ну просто люди стають агресивними від того, що їх задолбало. Їх просто там, розумієте, реально задолбало. І я розумію, що це є робота Антихриста. Це однозначно робота Антихриста. І знаєте, по плоті, от по плоті, особливо після того, коли ми були на Майдані, природньо хочеться сказати, ви хочете жити в тій дирі? Ви хочете жити в тому совку? Ви хоче, ви хочете вернутися в минуле? Ви хочете бути е, безкоштовними работягами, рабами тих рабовласників? Будь ласка, ми перерізаємо пуповину, ми собі проживемо без вас. Розумієте, це те, що хоче зробити плоть. Це те, до чого, до чого спонукає, спонукає диявол. І ми розуміємо, що там на тій другій стороні ріці, там за рікою, живуть люди, живе народ, люди прості. Насправді дуже багато людей там бідують, особливо ті, які працюють в шахтах, це просто жах. Дуже багато, е, е, дуже багато міст, вони прийшли в запустіння. Чому? Тому що е, вони були утворені навколо тих шахт. І коли немає шахти, немає міста і немає життя, і тому люди коляться, тому люди е, пиячать, тому люди е, провадять таке життя, і все, що їм не говорять, вони готові, вони готові це виконувати. І коли от навіть я згадую, що от коли наші друзі, вони приїхали до нас на Новий рік, і так вийшло, що в якийсь день був день народження Бандери. першого січня, да. І ми їм показуємо Lviv, і тут іде таке шестя з факелами. І ми прямо перпендикулярно і так. Вони почали фотографуватися, вони почали фотографуватися на, напроти цього шестя. І потім та сестра каже: Саша, так скажи чесно, Бандера був хороший или плохой?
І я розумію, що ну як, якщо люди, вони навіть не вникають, тобто реально, якщо запитатися, подавляюча більшість з них, вони не читали взагалі ніяких історичних матеріалів, вони навіть багато з них взагалі толком навіть не, ну, не вчилися в школі, розумієте? І е, просто оцей от дьявольський дух, е, який напирає, дьявольський дух, і я дійсно погоджуюся, що є цей невидимий кукловод. Є дьявол, який хоче розстроїти всі Божі плани на Україні, але йому це не вдасться.
Амінь.
І, знаєте, от, якби з одної сторони я би хотів, щоб ми молилися, щоб все таємне стало явним, і щоб восторжествувала Божа правда. Щоб Бог просто поздирав ті маски, поздирав ті декорації, поздирав ці карикатури, поздирав всі ті фальшиві, ложні, знаєте, пейзажі, ту мніму картину, яку справді він малює, і щоб всі люди побачили реальність такою, якою вона насправді є. І друге, за що мені хочеться молитися, знаєте, щоб ми в цьому всьому не втрачали віру. Я перечитував е, колись книгу, був такий муж Божий Чарльз Фіней. Ви знаєте, Бог так використовував цього чоловіка, що в декількох кварталах від того місця, де він проповідував, якась така була, знаєте, як зона, як епіцентр такої дії Божої, що коли люди попадали в цю зону дії, вони самі не могли розуміти, що з ними відбувається, і люди починали усвідомлювати свої гріхи, каятися, падати на коліна, ридати і шукати, шукати Бога, шукати, де місце, де можна сповідувати свої гріхи. І він, коли вчив, у нього такі є записки о пробужденні, і він сказав одну таку річ, яка, чесно, мені тоді взагалі не вкладалася в голову. Зараз чуть вкладається, але все одно. Він сказав, якщо люди Божі погодяться, то вони можуть назначити дату пробудження, і воно відбудеться. От просто вдумайтеся, це настільки радикально. Я сидів, і ви знаєте, що, від чого я, ну, якби був такий ошарашений? Насправді, дуже багато хороших речей, які ми хочемо, щоб вони сталися, ми в них не віримо, ми надіємося. Але насправді стається тільки те, в що ми з вами віримо. І от друга річ, яку я би хотів, щоб ми молилися, щоб в нас була віра Божа. І якщо Дух, Дух Святий в нас вкладе цю єдину думку, єдине розуміння, знаєте, щоб ми просто однозначно стояли і були в тому невідступними, і жили, і молилися, і проголошували так, ніби інших сценаріїв і не буде. І ви знаєте, те, що ми будемо вірити, те і станеться.
І коли вчора Бар-, Борис Саулович говорив про Уганду, мені цікаво було ім'я того служителя, тому що я, е, знаю такого служителя, як Роберт Каянжа, і він був, е, це дуже серйозний служитель в його церкві, е, там, по-моєму, дев'ятнадцять воскресінь з мертвих. І він приймав участь якраз в організації того молитовного, молитовного протесту. І ви знаєте, на одній конференції він сказав дуже взагалі радикально. І знову ж таки, коли ми отримуємо як Божа, Божа армія слово нашого полководця, нам не треба боятися цього перед людьми. Він заявив наступну фразу, що для політиків вищого рангу, якщо вони в результаті своїх злочинів вони не каються, то єдине, що їх спасе, це пуля в лоб. І він це проголосив. І він сказав це просто перед тисячами людей. Уявіть собі, щоб не боятися таке заявити, треба знати, чому людина таке говорить. І він каже, і я говорю, і ви мене можете почути, що якщо ви, політики вищого рангу, ви не каєтеся в своїх злочинах, ви не хочете смиритися перед Богом, то єдине, що може змінити ситуацію, це коли їх просто пристрілять, це коли просто на них знайдуться. І ви знаєте, коли ми подивимося в історії, дуже багато диктаторів, вони закінчували плачевно. Вони закінчували погано, Бог, Бог їх просто зметав. І далеко не будемо говорити, так? Ми пам'ятаємо, коли при, ну, при, відбувалася подія, що е, Ірод встав, да, і не захотів віддати славу Богові, тобто він не захотів смиритися. І знаєте, Бог його там не відправляв у відставку, на пенсію, його з'їли черви. От що там до кінця, я не можу зрозуміти, чи це було моментально, чи його просто поразила, звалила якась болячка, його ці, знаєте, пролежні і так далі. Но кінець тої людини був дуже жахливий і був дуже радикальний. Чому? Тому що я згадую, як один колись служитель мені сказав: запам'ятай, не можна дисциплінувати одну людину, жертвуючи всіма. І ви знаєте, Бог настільки любить народи, Бог настільки любить нашу землю, що Він не буде заставляти нас всіх присмикатися, повзати, мучитися, тому що Він хоче, от, щоб одна людина щось там зрозуміла. Він дає шанси, Він люблячий Бог. Але його терпіння має кінець. І коли людина переходить цей кінець, ми знаємо, що сталося з Навуходоносором, ми знаємо, що сталося з Іродом, ми знаємо, що сталося з іншими подібними в історії особами. І тому ми не повинні боятися з вами, що коли Бог буде вкладати в наше серце Його розуміння, розрішення тої ситуації, що би ми не чули, як, які би там не звучали там прогнози е, чи погрози, ми маємо стояти і відстоювати, і проголошувати. Ми посли Христа, проголошувати позицію Бога, і те, що ми з вами в вірі постановимо, воно і відбудеться.
Амінь. Давайте будемо молитися. Алілуя. Це і є наша ціна, це і є екзамен церкви Львова. І я знаю, що приходять різні думки, приходить навіть небажання, приходять різні такі ситуації, що, може, зараз треба, давайте дійсно ми навчимося вистояти в тій війні до кінця. Бо хто вистоїть до кінця, ми все знаємо, тільки осталось робити. Амінь. Будьте благословені.